Так, всім привіт. Значить, зараз буду відцепляти сажалку. Як посадив картоплю ще в травні, так оце і не трогав його мотоблока. Ну що, працює Петровича методика, як не крути. Дивіться, немає ремня, щоб не сказали, що не пост... що типу зняв. Значить, приводом копав від мотора. Супер, картоплю не розкидає. Оце треба таку швидкість і робити на картоплекопалку, і на руки тоді не смикає нічого. Взагалі красота. І ще добавлю, дивіться, от з газулькою як придумав, як такового нічого не придумував. Все ж зняв з-під гортача. Це все знято мотор, тросик, ручка знято з-під гортача. Значить, оцю рамку підняв угору, зажав на неї ручечкою, от просто їдеш і так раз, додаєш. Да, можна виставити одну швидкість, можливо, це і краще. Ну, не, не було вже часу мені це робити, цим займатися.
Так, друзі, другий день копаємо картоплю. Вчора копали з приводом із бензотримера чи, ж, чи з мотокоси. Тут зірочка стояла, ну ви вже бачили. А сьогодні надів назад шків. Ну що, так дуже тіліпає мотоблок, треба змінювати шків, бо діла не буде. Або на цю сторону переносить, бо таке відчуття, нібито зараз з вас все витрусить. Ну а далі давайте вже провіримо, що да як. Так, ну що, викопав останній рядок. Самі ви можете на відео побачити, як вона трусить. На руки, звісно, велика вібрація, нічого не скажеш. І з тим приводом мені було набагато краще. І з моторчиком що, будемо підбирати або просто будемо робити нову копалку. Виходить, копалка ця я моя саморобна відпрацювала три сезони. В принципі, можна кудись двигатись, щось переробляти, щось розрізати і тому всьому подобне. Тому, друзі, всім дякую за перегляди, лайки, коментарі. Бережіть себе. Ну і до зустрічі.